Вітаю, друзі! Мене звуть Влад, я представляю команду Охтирського молодіжного центру. Зараз поряд зі мною сидить молодий хлопець, який переїхав в нашу громаду. Представся, будь ласка.
Всім привіт, я Піменов Роман, я переїхав в Охтирку із села Безмятежне в Куп'янському районі Харківської області.
В рамках проекту у нас серія інтерв'ю з людьми, які вимушено покинули свої домівки і перемістилися в нашу громаду. От ми хочемо вияснити, наскільки комфортне тут життя саме для людей, які переїхали, що ти відчуваєш, знаходячись тут, взагалі, як тобі місто. І якщо порівнювати життя до початку повномасштабного вторгнення, як ти проживав в рідному місті, і те, що у нас зараз другий рок, вже два роки йде війна, і ти ось переїхав сюди, то які в тебе враження, скажімо так, до двадцять четвертого лютого і двадцять другого року, і після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого?
А, ну, насамперед, а, те, що ми сюди приїхали, це було якось... Ну, спочатку я не хотів, я думав залишитись там, в себе в селі і жити як раніше. Але а потім у нас, у нас була окупація, у нас хотіли ввести вже другу грошову валюту російську, і тому ми вирішили виїжджати. А виїхати було непросто, там треба було переїхати декілька блокпостів, перейти дамбу, і там вже наша сторона, і там якось забирали. А в цілому, мені дуже подобається в Охтирці тут, мені сподобались люди, мені подобається тут, ну, просто проводити час. Я тут знайшов багато знайомих, друзів, і я б сказав, мені тут більше подобається, чим там.
Якщо буде такий вибір стояти після перемоги, їхати додому чи залишитися тут, я так розумію, що ти залишишся тут.
Да.
Е, окей. А як, що ти можеш взагалі сказати про життя переселенця? От, е, які труднощі виникають? Е, от приїжджаєш ти в нову громаду, ти тут нічого не знаєш, е, потрібно там йти в новий навчальний заклад, е, потрібно заново знайомитися з людьми, е, ментальність інша, чи щось схоже, е, якісь такі от штуки, е, що ти можеш сказати?
Ну, спочатку було складно, тому що я нікого не знаю. На той момент я ще був трошки закритою в собі людиною, мені було, ну, некомфортно з кимось розмовляти, так, ще й знайомитися. Тому спочатку це було якось мені складно. Ну, я ще й жив майже за містом, ну, Гусинка.
Угу.
І там якби трішки люди не дуже. Ну, мені не дуже сподобалось. А, а потім я поступив у технікум. Ну, як, це вийшло дуже спонтанно, тому що я думав йти в одинадцяту школу, ну, тому що закінчити десятий-одинадцятий клас і вже потім кудись йти навчатись. Але, ну, ми зайшли в технікум, ну, спросити, які є спеціальності, чи можна поступити, бо вже вступні екзамени вони пройшли, і, ну, смислу вже поступати тільки на платне є. Ми зайшли, спитали, нам сказали, що можуть дати бюджетні місця, але на, ну, на деякі спеціальності, тому, ну, як так вийшло, ми туди зайшли спросити, а потім я такий раз, а я вже підписую документи на поступлення.
Нам, знаєш, цікаво конкретно е, враження, наскільки змінюються думки людей вже ось після такого періоду е, довгого військового часу. Зрозуміло, що спочатку всі були розгублені, якісь були там психологічні, ментальні просадки по всьому цьому. От зараз пройшло декілька років. Що ти можеш сказати про своє самопочуття?
Ну, з початку війни я був, ну, як ти і сказав, що розгублений, тому що я не знаю, що, що сталося, що происходить у нас в селі, тому що у нас а, не було зв'язку, у нас вимкнуло світло, у нас немає нічого, ні інтернету, нічого. І ми були відрізані від цього світу, і тому ми не знали, що происходить, де і як. А тоді було складно в плані ментального. А потім, <clears throat> як уже почало все з'являтися, ми бачили інформацію, ми бачили новини, ну, ми вже стали розуміти, ну і бла... ну, як сказати це? А завдяки війні, я думаю, не знаю, наші люди стали якось більш об'єднуватись. Ми стали більш дружними між собою. Ну і всяк так.
Угу. Окей. А полишати, коли ти розумієш, що ти полишаєш рідний дім, дуже важко, чи, чи на той момент це там був єдиний вихід і всі якби йшли на це?
Складно. Ну, це складно, тому що ти розумієш, ти сюди можеш уже й не повернутися, ти не знаєш, що буде в дорозі, ти, може, навіть були такі думки, що тебе заберуть російські війська, ну, кудись до себе вже.
Угу.
Ну, типу, як врятують, як вони це говорять. Ну, тому це було складно. Ще на одному з блокпостів вони забрали у нас ноутбук, наушники, ну, просто так. Ну, проїхати було складно, тому що ми ще їхали з бабусею, а бабуся стара, ще майже сімдесят років вже. І її там провести, а там такий був участок, там, де не можна було їхати на машині, і треба було йти пішки. А там кілометр або два навіть. Тому це було складно. Плюс ще пройти дамбу.
Угу. Е, ну, зараз уже там процес інтеграції в нову громаду, я так розумію, вже ти влився, так?
Так.
Вже знайшов, так як ти кажеш, вже знайшов друзів, е, ходиш до нас в молодіжний центр. Е, чи, е, от, а є взагалі якісь знайомі так само, як і переселенці з інших областей? Е, тут є хтось із твоїх знайомих, друзів, чи взагалі нікого?
А із переселенців немає, але, ну, є друзі, які приїжджають сюди із Харківської області, ну, якби вони тут навчаються. В тому ж самому технікумі, де і я.
Угу.
І тому подружився з ними, з деякими з них.
А стосовно дозвілля для молодих людей, е, що в нас є в місті, е, що, ну, що користується попитом?
М. Ну, я думаю, це молодіжний центр, бо, я, як я замітив, сюди ходить багато людей, і це молодь, молодіж всяка. А в основному я замітив, що більшість молодих людей гуляють десь по місту, в парці або в... Ну, є кафе «Леда». Ну, і там в основному всі сидять.
Угу. Угу.
Раніше, як я сюди приїхав, вони всі були в районі Кнежі, Гешка. Ну, Гешка там свої такі закони, поняття. Але зараз там нікого вже немає чогось.
Всі перемістились на Леду.
Да.
Таке питання. Те, що стосується функціонування державного апарату, наскільки підтримка переселенців в нашій громаді всебічна, скажімо так, з документальної, з фінансової точки зору, з матеріальної, з якоїсь, наскільки ти можеш оцінити ту допомогу, яка для таких людей надається?
Ну, я думаю, вона нормальна, але, ну як, щоб тобі дали цей статус, тобі спочатку, ну, ви переїхали, вам іти в державні учреждення, там записуватись, це ще пару тижнів треба пройти. А потім вам буде йти виплата. Я не пам'ятаю, вона начебто в розмірі дві тисячі гривень звичайним. І якщо хтось із інвалідністю, то їм по три тисячі. А також буває, приходять якісь гуманітарні допомоги, там їжа, іграшки для дітей, якщо є, або одяг якийсь.
Ну, ти отримував якісь виплати або які, якусь допомогу?
Я отримував виплати і отримував ці їжу, ну, гуманітарну допомогу.
І проблем прямо з отриманням не було?
Ні.
Окей, супер. Тоді можна вважати, що ця, якби, сторона питання е, непогано закривається.
Так, з цим все добре.
Е, скажи, будь ласка, які в тебе плани на майбутнє? Е, от ми вже плюс-мінус зрозуміли, що е, навіть після перемоги ти в Охтирці хотів би залишитися. Е, які, які думки на, надалі? Е, це буде переїзд в якесь інше місто, е, в університет, е, вищий навчальний заклад, чи ти взагалі задумуєшся, щоб поїхати десь за кордон, чи, можливо, навпаки, залишитися повністю вже тут, в Охтирці, бо ти тут себе бачиш?
Ну, у мене зараз є вибір залишитись або в Охтирці, або переїхати за кордон. А за кордон це в Норвегію, там зараз живе мій брат старший. А він там вже рік. Ну, він там уже трошки прижився, і тому є такий вибір поїхати до нього і якраз навчатися саме в Норвегії.
Угу.
Далі. Ну, а тут поки закінчити другий курс, здати ен ем те, а далі вже вирішувати, виїжджати за кордон або залишитись тут.
А от е, якщо взяти таку ситуацію, що ти виїхав за кордон, е, там навчаєшся, живеш, так, деякий час, е, які в тебе є думки? Ти б хотів би після цього повертатися додому, чи ти взагалі хотів би залишитися де-інде?
Ну, а, на рахунок цього я не знаю. Мабуть, залишитись там, але в Україну приїжджати я буду. Ну, провідувати друзів, знайомих, родичів. А, ну, я без цього не зможу тут. Тут в Охтирці я вже знайшов дуже багато близьких друзів, з якими мені дуже подобається проводити свій час. А, також, ну, мабуть, якщо вийду, то залишатимусь там. Ну, навчатись, потім робота. Я думаю, там трошки більші перспективи будуть.
Угу. А на твою думку, що потрібно зробити владі і що має статися у нас в країні, в нашому місті, в громаді, для того, щоб ось оця ось історія про переселенців не виходила, скажімо так, за межі країни, так? Зараз люди переселяються в більш безпечні місця, але щоб у них не було думок виїжджати а, ну, за кордон, або хоча б виїжджати і повертатися взагалі.
М, Я не знаю, як на це відповісти.
Ну, як ти думаєш, от, що має бути, чого не вистачає тут і є в Норвегії, наприклад, що могло б потенційно е, спонукати тебе залишитись тут?
М. Ну, я думаю, те, що у нас дуже низький рівень життя, через те, що у нас влада дуже багато забирає грошей собі, а якби, ну, в народ не йде дуже багато. Тому рівень життя у нас якби не дуже високий. Також, що у нас Україна займає майже перші місця по алкоголізму, дитячому алкоголізму. Тому я не знаю, чому це так трапляється. Ну,
Тренінги, громадська діяльність, молодіжні центри можуть вирівняти цю ситуацію?
так, так. Я думаю, так. Ну, якщо молодь почне сюди ходити, вони, якщо вони захочуть займатися собою. Але так, як вони зараз, це я навіть не знаю. Це треба щось якось спонукати до цього.
Тому що їм, що їм більше цікаво, десь сходити, щоб порозвиватись, чи десь випити. Ну і походити десь там, до людей подокопуватись.
Е, що б ти сказав молоді, е, яка е, ну, не бачить для себе перспектив е, і не хоче розвиватися тут?
Ну, я б їм сказав, що їм треба почати е, слідкувати за собою, розвиватися. Ну, те ж саме сходити в якісь центри, ходити на якісь тренінги, на якісь соціальні, ну, щось типу бурчика, як в Охтирці є. А, так, щось таке.
Супер. Е, дуже тобі дякуємо. Е, з нами сьогодні був Роман. Е, дуже класно, що ти до нас прийшов і трошечки привідкрив завісу е, людей, які е, нічого не знали про Охтирку, але зараз, е, скажімо так, повністю інтегрувалися і е, кажуть, що це місто класне.
Так?
Дякую.
Все.